Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми з вами розглянемо токарний прохідний різець SDJCR X11-S під пластину DCMT 11T3 відомого турецького виробника AKKO. Даний різець має наступні характеристики: квадратне січення 20 на 20, праве виконання, загальну довжину 120 мм, кріплення твердосплавної пластини типу S, кріплення гвинтом, задній кут пластини 7 градусів, кут врізання 93 градуса. Зажим пластини типу S є одним з найпопулярніших типів кріплення пластин для розточних пластин, завдяки тому, що його конструкція, у складі якої відсутні будь-які верхні зажими, що значно розширює мінімальні оброблювальні діаметри. Різець виконано із високоякісної інструментальної сталі, яка має твердість порядку 46 одиниць твердості по Роквеллу. Такі характеристики різця дозволяють працювати ним на значних режимах, що значно прискорює час обробки. В комплекті із цим різцем йде ключ для зміни твердосплавної пластини. Підбрати твердосплавні ріжучі пластинки або комплектуючі до цього різця ви можете на нашому сайті, або звернувшись до наших спеціалістів, які підберуть вам потрібний інструмент, враховуючи всі дані. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.
Flowzy on the beat, boy.